Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний! Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний! Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний! Менти, пам'ятайте, Янукович не вічний!
4 липня 2013 року Київська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» разом з членами Народного руху України провели пікетування Головного управління Міністерства внутрішніх справ України. Основна вимога пікетувальників – покласти край міліційному свавіллю. В акції прийняли участь близько 200 киян, а також народні депутати України від партії «Свобода».
Ми сьогодні зібралися, свободівці, націоналісти Києва і всієї України зібралися біля МВС для того, щоб висловити, по-перше, свою підтримку нашим побратимам, які сьогодні несправедливо, на яких несправедливо відкриті кримінальні справи. Це Ярослав Лисенко, це Бойко, це Оксана Шелест, інші люди. А по-друге, ми вимагаємо від міністра внутрішніх справ, щоб він посприяв закриттю цим абсолютно незаконним справам, справи, які не мають під собою жодного якогось підґрунтя логічного. Тому що це є все механізм, каральний механізм, механізм репресії сьогоднішньої держави, яку держава використовує проти будь-яких активістів. Чи це націоналісти, чи це свободівці, будь-які активісти, які висловлюють свою активну громадянську позицію, сьогодні державою не заохочуються, а навпаки караються. І також, звісно, це все відбувається в той самий час, коли ми бачимо, що міліція замість того, щоб захищати громадян, вона не тільки відкриває оці справи сфабриковані, міліція також відверто просто вже знущається фізично. От, наприклад, ми бачимо те, що відбулося нещодавно в Миколаївській області, коли дівчину зґвалтували двоє міліціонерів. Розумієте, це взагалі вже ні в які ворота не лізе. Тобто, очевидно, що оце все є одним цілим одного механізму. Це є і репресії проти націоналістів і активістів, це є фізичний тиск, фізичне знущання над звичайними українцями, як в цьому селищі, коли не тільки цю дівчину зґвалтували, а коли протягом останніх кілька років там було кілька зґвалтувань, кілька вбивств, яких вішали на звичайних людей, але насправді це все робила міліція місцева. Тобто, очевидно, нам треба щось зробити проти цього, нам треба протестувати, треба привертати увагу громадськості до цього. І громадським тиском, публічністю ми маємо змусити все ж таки систему, ну, ми розуміємо, що цю систему змінити не можна так, її треба повністю знищити і нову будувати, але принаймні ця система має зрозуміти, що якщо вона хоч якось не збавить усі свої бульдозери, не збавить темпи, то тоді люди вже будуть громити не тільки райвідділок на Миколаївщині, також люди вже будуть громити безпосередньо Міністерство внутрішніх справ. І от з такими нашими акціями ми намагаємося привернути увагу суспільства і привернути увагу міліцейських чинів і керівництва держави до цієї проблеми, щоб вони все ж таки розуміли, до чого вони ведуть, до чого вони приведуть країну.
Мітингувальники вимагали притягнути до кримінальної відповідальності міліціонерів, які чинять свавілля проти людей, вимагали виявити бандитів, які роблять системний терор проти патріотів, зокрема розслідувати напад на Володимира Карася та масові побиття свободовців в столиці. Крім того, учасники пікету зажадали, щоб не застосовувались жодні санкції проти мешканців Врадіївки, які стали на захист справедливості і правосуддя. До присутніх звернувся голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України Андрій Іллєнко.
Він зазначив, що маховик репресій, яких запустила влада за допомогою міліції, обернеться проти неї хвилею народного гніву.
У нас на сьогоднішній день ми всі бачили буквально кілька днів назад події в Врадіївці на Миколаївщині, коли так само ментовський безпреділ сягнув уже краю, коли офіцери міліції зґвалтували і ледь не вбили 29-річну мешканку цього селища. І, власне, люди взбунтувалися, вони рознесли, розгромили той райвідділок. І, власне, це вже є певний показник, що люди вже терпіти більше не будуть. Раз розгромили райвідділок, значить далі можна вже і обласний відділок, а там далі і до міністерства вже дійде. Товариство, сьогодні ми вимагаємо припинити політичні репресії, ми вимагаємо покарати винних в нападах на свободівців, інших націоналістів, і ми вимагаємо, щоб понесли покарання ті ублюдки, які гвалтували жінок, вбивали людей у Врадіївці, понесли справедливе покарання, щоб їх не відмазували, і всі винні, і начальники були покарані.
Після виступів депутати рушили на зустріч із міністром внутрішніх справ України Віталієм Захарченком. Йому було передано звернення із закликом припинити свавілля міліції та переслідування націоналістів. Міністрові навели конкретні факти системної бездіяльності та незаконних дій з боку правоохоронних органів під час масових акцій протесту та громадських акцій. Під час цієї зустрічі міністр пообіцяв розслідувати кожен із наведених фактів. Однак патріоти не збираються сидіти, склавши руки.